Уявіть собі, що Тарас Шевченко був вільною людиною усього тринадцять років. Тобто за все своє життя він мав лише тринадцять років справжньої свободи, коли сам володів своїм життям. А точніше дванадцять років і сім місяців. Давайте розглянемо, як це сталося. Народився Тарас Григорович вже у кріпацтві. І тому перші двадцять чотири роки свого життя він був невільником, кріпаком. А це трохи більше половини життєвого шляху поета. Далі був викуп із кріпацтва і довгоочікувана свобода. Наступні дев'ять років Тарас Шевченко залишався вільною людиною. За цей період він створив свої найбільш геніальні і безсмертні твори. Не лише як поет, але й як художник. Потім був арешт, після якого деспотичний цар без суду покарав поета засланням і солдатчиною, заборонивши йому писати і малювати. Десять років і чотири місяці провів безправний Шевченко в смердючих казармах під пильним наглядом військових керівників. А вже після повернення, маючи підірване жахливими умовами служби здоров'я, Тарас Шевченко прожив усього три роки і сім місяців. Ось так і вийшло, що зі своїх сорока семи років земного життя український пророк провів на волі лише неповних тринадцять років. Тож шануймо мистецьку і духовну спадщину, яку залишив нам Тарас Григорович. Підписуйтеся, аби не пропустити нових фактів про Тараса Шевченка.